Pbv триста два, він же Pansarbandvagn триста два. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це ні, не німецькі, а шведські бронетранспортери, і вони будуть передані нам в повному обсязі. Тобто усі наявні машини у шведів, саме ось ці, будуть передані в Збройні Сили України. І це просто чудова новина, враховуючи, що машинка, ну, також чудова. Е, тому що якщо порівняти навіть його з, точніше, її з М сто тринадцять американським, вона мені подобається більше. Е, так, є свої переваги у сто тринадцятого, але загалом то P B V також має свої козирі. І почну я з бронювання. Дивіться, бронювання у Pbv триста два в лобовій проекції представлено двадцятиміліметровою бронеплитою, точніше бронеплитами, які розташовані по типу щучого носа. Тобто подивіться, чим вам це не щучий ніс, який ми бачили на радянських танках. Як на мене, дуже схоже. Навіть фактично те ж саме, тільки хіба що самі кути е, тупіші порівняно з тими, що ми бачили на саме радянських машинах. Що нам дає таке розташування? Таке розташування бронеплит нам дає більшу переведену броню, а отже більшу витривалість проти обстрілу з усілякої зброї. А у нашому випадку це буде саме крупнокаліберні кулемети та автоматичні гармати. Стосовно автоматичних гармат я не знаю, тому що, ну, взагалі пишуть у різних джерелах, так, у нашій улюбленій Вікіпедії, та не тільки, що двадцятиміліметрові автоматичні гармати вона має витримувати. Але, чесно кажучи, я б, ну, не став так прям утверджувати, тому що двадцятки різні, боєприпаси для двадцяток також є різні. Я б сказав, що крупнокаліберні кулемети, фактично усі, тобто всілякі Д Ш К, К П В Т, воно дійсно має тримати впевнено, без усіляких проблем, тому що двадцять міліметрів, тим паче під такими кутами, з таким розташуванням, має працювати як треба. Що стосується бронювання з бортів, воно більш таке, ну, нудне, і воно представлено такою рознесеною бронею по п'ять і п'ять міліметрів панельки, ну, точніше пластини. В чому мінус? Ну, мінус в тому, що сумарне бронювання виходить в десять міліметрів, і такого не вистачить навіть, щоб витримати якийсь, наприклад, крупнокаліберний кулемет. Проти уламків якихось не дуже прям потужних та стрілецької зброї, напевно, окей, але загалом то так собі. Кормове бронювання, чесно, я так чомусь не зрозумів, там чи п'ять, чи п'ятнадцять міліметрів, тому що якось по-різному пишуть. І хочеться вірити, що там все ж таки п'ятнадцять міліметрів, але, чесно кажучи, подивіться в деяких джерелах, тому що, ну, мені якось було впадло. Я чомусь, знаєте, забив, чесно кажучи. Я вважаю, що все ж таки фронтальна та бортова проекція — це прям найважливіші такі аспекти. Якось так. До того ж, машинка, володіючи такою бронею, ще й може плавати, що я також вважаю просто, ну, прикольно, круто, тому що, дивіться, радянське гівно, яке важить фактично стільки ж, ну, можливо, трішки менше, немає такої броні, тобто такого рівню захисту воно не має.
До того ж, воно також може плавати, і що? І в чому прикол? Тут нормальний рівень захисту, воно також може плавати. І по габаритам не те, щоб воно сильно більше. Е, наступний аспект — це е, озброєння. Тут воно представлено двадцятиміліметровою автоматичною гарматою, яка ще має восьмикратний приціл. Е, швидкострільність цієї двадцятиміліметрової автоматичної гармати складає п'ятсот пострілів на хвилину. Боєкомплект складається з е, п'ятисот п'яти пострілів. Тобто боєкомплект не прям великий, але загалом то його має вистачати для своїх потреб. Сама ж гармата з таким калібром має, в принципі, розносити вщент усю легкоброньовану срань, яка є на озброєнні Р Ф, тобто всілякі тигри, пигри, БТРи, БМП, ростки, навіть ось ці модні, та ось ці, які вони тоді, пам'ятаю, діставали зі складу, ось ці Б Т Р дев'яносто, начхати, усе воно має прям роздирати тільки так, тому що двадцятка тут капітальна, десь близько сорок міліметрів бронепробиття воно має забезпечувати, тобто, ну, уся, просто уся совкова срань і просто не жити під обстрілом ось цієї малютки. До того ж, гармата розташовується в окремій бронебашті, тобто не треба вилазити по пояс, щоб вести вогонь з якогось там кулемета чи гармати. Ні, ти сидиш собі в башті, захищений принаймні від стрілецької зброї та уламків, і плотненько собі е, насипаєш. Я вважаю, що це просто чудово. До того ж, до того ж, є модифікації ще й з е, таким собі м, протитанковим ракетним комплексом Р П С п'ятдесят шість, чи Р Б С п'ятдесят шість Біл. Це, ну, такий собі шведський джавелін. Він, знову ж таки, атакує трошечки по-іншому, але він також атакує в верхню півсферу, тобто пробиває дах е, танка, і це також дуже круто. Е, у най- найсучасніші моделі мають ще й тандемну бойову частину, тобто потенційно ця машинка ще може бути озброєна ось такою протитанковою керованою ракетою. Дальність у неї близько двох кілометрів, тобто не так вже багато, але це краще за нічого, тому що з такої штуки вже можна якийсь танчик підпалити, але знову ж таки дальність така собі, але добре, що така можливість є. Я не знаю, чи будуть нам постачатися саме такі модифікації, можливо ні, але принаймні така модифікація загалом то взагалі е, існує. А наступний аспект – це рухливість цієї бебручки, і вона забезпечується шестициліндровим чотирьохтактним дизельним двигуном Volvo е, вкупі з механічною коробкою передачі. Специфіка трансмісії не забезпечує розворот на місці, тобто він не може розвертатися на місці. Але вона механічна, вона відносно надійна, дизеляка з турбонаддувом забезпечує максимальну швидкість по шосе близько шістдесяти шести кілометрів на годину. Судячи з відео, вона може впевнено їхати десь сорок-п'ятдесят по пересічній місцевості. До того ж, гусениці досить широкі, важить машинка близько тринадцяти тонн, тобто тиск на ґрунт невисокий, прохідність у неї також непогана. Як я вже казав, що вона ще може плавати. Екіпаж складається з трьох людей, тобто Командир, навідник і механік-водій. Тобто це, по-перше, ось це, це екіпаж, і вісім чи десять по деяким джерелам людей десанту, також досить непогано, тобто обсяг десантного відсіку досить, ну, як, як то кажуть, чималенький, враховуючи те, що самі розміри машинки досить компактні. І це круто, я вважаю, що це дійсно круто. Само собою, що ніяких тут якихось тепловізорів, стабілізаторів, гідро-супер приколів тут немає. Хіба що є досить таке цікаве рішення у вигляді двох люків на гідравлічному приводі, які від'їжджають в боки, дозволяючи десанту вести вогонь з особистої зброї. Це цікаво. Загалом то взагалі вони покидають машину через дві задні двері. Тобто не треба, як знову ж таки у радянському лайні, якось між, кол, між колесами там кульбіти виписувати, з боків вилазити. Коротше, ось тут такого геморою немає, нормально відчиняєте дверцята і вилазите, робите свої справи. До того ж, у вас ще є двадцятка, яка може вас нормально прикривати і, якщо буде потреба, розвалити навіть якусь, якусь ворожу броню. Я вважаю, що це просто кайф. Е, до речі, я ще не сказав, підвіска тут торсіонна, тобто тут, знову ж таки, все максимально простенько, максимально все зрозуміло. І загалом то на цьому можна вважати, можна закінчувати, тому що більше про неї сказати нічого й не можна. Підбиваючи підсумку, можна сказати те, що машинка гарна, машинка може витримувати дійсно досить серйозний обстріл з крупнокаліберних кулеметів, сама має серйозне озброєння, перевозить достатню кількість десанту, має компактні розміри, ще й може плавати, має непогану прохідність. І враховуючи те, що нам їх віддають усі наявні зараз у шведів, це просто кайф, враховуючи те, що зараз саме у росіян жорстка прям нестача бронетранспортерів, тому що вони зараз перероблюють свої е, сарай-танки під бронетранспортери, просто знімаючи з них башти, будуть перевозити десанти е, ось таким чином. Самі розумієте, що, по-перше, е, це таке собі рішення, по-друге, вони таким чином зменшують свій е, танковий парк. Ну і по-третє, само собою логічно, це свідчить про те, що е, у них жорстка, прям така, ну, серйозна нестача бронетранспортерів. Тобто у них така, знаєте, прям голодуха, що вони танки перероблюють під них. І це нам тільки грає на руку, тому що у нас вони будуть, і у нас будуть просто, ну, відносно чудові бронетранспортери, тому що, ну, а чим вам він не подобається? Мені особисто він подобається. Чесно, по-перше, ну, коли я його спершу побачив, він мені не дуже сильно зайшов, подумав, що він такий якийсь нудний, типова копія якогось М сто тринадцять, нічого тут цікавого про нього немає. Коли я почитав, роздивився, зрозумів, що це, так, як то кажуть, імба, так хайпово, нам таке треба, нам таке подобається. Тому шведам величезне дякую, ну а вам дякую за увагу, дякую вам за, ну, перегляд, бережіть себе та Україну.